Tell me, babe, wanna leave this town?
Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні я розповім вам про таку рослину, як плющ, і покажу, які сорти я замовляв для висадки на свої клумби вздовж забору, про які я розказував вам у своїх попередніх відео. В двох словах я нагадаю вам, що я роблю на своїй ділянці такі клумби з багаторічних рослин, які б не потребували сильного догляду і постійного нагляду. Що ж, починаємо розпаковочку. Запаковані рослини дуже добре. Я навіть вражений таким ретельним пакуванням. Перший сорт плюща – це Golden Heart, що в перекладі означає золоте серце, і в цілому відповідає своїй назві, так як насправді його листя росте у вигляді такого гарного золотого сердечка. В нього більш-менш добра, як ви бачите, розвинена коренева система вже. Ось такий ось вигляд він має приблизно десь через місяць після висадки на мою клумбу. Цей плющ вічнозелений багаторічник, що швидко розвивається. Спроможний піднятися на будь-яку висоту, чітко фіксується до поверхні завдяки наявності повітряних корінців, наділених присосками. Листя в нього шкірясте, з кремовою промальовкою всередині, по краю темно-зелені. Складається з трьох-п'яти лопастей. За рік довжина стебла виростає до пів метра. Плющ сорту Golden Heart чудово почувається в тіні і на сонці. Зона зимостойкості плюща позначається показником шість А. Це значить, що він адаптований практично під усі регіони нашої країни, крім гірських районів. І ще один сорт для відкритого ґрунту – це плющ звичайний Golden Colibri. Це також вічно-зелена ліана або за відсутності опори ґрунтопокрівна рослина, досягає довжини трьох метрів та більше. Забарвлення листя строкате, зі світлішими серединками, які нерівномірно переходять у темніші краї. Яскраве забарвлення більше проявляється на молодому листі та пагонах. Рослина декоративна на протязі цілого року та морозостійка по всій території країни, за винятком північних областей та гірських регіонів. Це відео я монтую приблизно через місяць. Саджанці саме цього сорту пройшли дуже погано вкорінення. І вони в мене не прижилися.
Це знову перший сорт плюща Gold Heart, про який я вам вже розповідав. В нього добре розвинена вже коренева система, прийнявся він достатньо добре. Наступний екземпляр – це плющ звичайний Hedera Gold Child. Він може досягати висоти від трьох до п'ятнадцяти метрів. Його приріст протягом року до одного метру. Має квіти зелено-жовтого кольору, які квітнуть восени. Листя цього сорту – головна перевага рослини. Форма п'ятилопатева, забарвлення зелено-жовте. Вирощують на сонці, в півтіні, зимує по всій Україні. Цей вид стійкий до кліщів та хвороб. Поливати його рекомендують один-два рази на тиждень. Коренева в рослин цього сорту добра. Через місяць дав навіть деякий невеличкий приріст. В цілому, плющ – це рослина, рід якої складається з приблизно п'ятнадцяти видів. Вони можуть стелитися по землі, утворюючи гарний газон, що красиво покриває ґрунт густою зеленню, та добре виглядає при недостатній кількості світла. Але в основному його використовують для декорування вздовж кам'яних стін, терас, парканів, балконів, лоджій та альтанок. А також його можна вирощувати навіть в кашпо, бо йому не потрібна велика кількість землі для його доброго росту. І останній сорт, знову таки плющ звичайний Golden Calibri, який в мене не прийнявся. Бачите, які поганенькі саджанці вже до мене приїхали. Вони приїхали навіть не вкорінені, а на іншому був один корінець і все. Ось така ось розпаковка плющів вийшла. Тож дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо сподобалось відео. Буде ще багато всього пізнавального. До побачення.